Я не претендую на те, щоб зрозуміти природу цієї людськості, завдяки якій ми можемо бути або не бути людиною. А справа в тому, що я починав свою, так мовити, кар'єру <clears throat> в той час, коли на гуманітарні теми писати можна було тільки йдучи дуже сильно на е, ну, компроміси своєї совісті. Я не скажу, що я не, не поділяю так того е, визначення, яке тут ви прочитали, що я совість нації. Над подібне, це хтось сказав, але да, коли Дзюбі таке сказали, він сказав, що совість мусить бути у кожного своя. І скажу додаток, що ну, важко брати на себе зобов'язання бути совістю нації людині, яка прожила той е, гнусний, як би сказав, не знаю, як українською мовою, е, той гидкий е, період історії, е, історії брежнівської, історії, яка навколо подібного роду е, аморальності крутилася, щоб ми всі ми вийшли звідти з чистими руками. Безумовно, якісь компроміси з совістю були, і в тому вся полягає проблема. І звідси, ну, але оскільки е, це така, це, тут легко скинутися, перейти на поетику, на якусь, е, е, не знаю, як це сказати, на е, таку хлістаковщину від філософії. А хотілося б, щоб ці питання, такі питання, як людина, як права людини і так далі, щоб вони були робочими, щоб ми знали, куди ми можемо їх вжити. І зразок такої робочої е, сфери – це точні науки, це математика і фізика насамперед. І тому я звертався до е, основ математики, і весь відділ наш на цьому сидів, ми мінімально е, могли забруднити собі, значить, свою чисту совість. І е, тут дійсно виникає, виникають такі, я не буду їх пояснювати, але є такі парадоксальні ситуації, які поєднують і логіко-математичний, і фізичний бік справи, і моральний. І якщо ми говоримо про ціле, то ми, скажімо, ми можемо розглядати множину будь-яку, а це поняття, на якому вся математика базується. Ми можемо розглядати множину як сукупність речей чи, чи людей, І можемо розглядати його як те, як те ціле, що завжди більше, ніж сума частин. Це різні підходи, і ми мусимо втулити в аксіоматику обидва підходи, бо вони по-різному ідентифікують індивіда. Ну, не будемо в це заходити. Принаймні, я просто беруся твердити, що такі містки між точними науками і гуманітарією існують. Ну, то що про мене можна розказати чи про вас? Був, те, що ви розказували, народився, був, жив, став директором, туди-сюди. І, значить, це все буде на пенсію, потім піде, а потім десь далі, і, і помер. І большой привіт. Ми, чи ми цю людину хопили, бо це, це означає, що ми, поки людина жива, здорова, ми про неї не можемо нічого сказати, бо вона сьогодні зробила такий вчинок, а завтра зробила інший, який перекреслив все, що було до того. От справа в тому, що сенс життя відноситься до цієї сукупності вчинків. Вся біографія людська є сукупність вчинків, останнім із яких є її людини відхід. І тоді можна сказати, що людина це, а далі там пункти біографії, і оце все, що він зробив, це людина. Але людина не є те, що вона зробила. І дуже добре сказав з цього приводу Шолом Алейхем. Він сказав, що людина є те, чим вона може бути. Оце може бути, це не покладеш на папері і не скажеш, що це ось є явище, яке можна так-то і так-то назвати. Тут завжди можна сказати, ну, знаєте, історія не знає е, цього, як воно називається? Сослагательного я знаю, що, а от в Україні я, умовного способу. Так. Неправда. Історія вся є умовний спосіб. Кожну хвилину ми можемо бути тут і можемо бути десь в іншому місці. Можемо зробити таке і можемо зробити щось зовсім інакше. Інакше не було б свободи, інакше б не було рішення. І от оскільки є можливість бути іншим, не таким, як сьогодні тут, остільки людина і відповідає за, за своє життя, за свої вчинки. І людина може бути А, не, не можу пригадати, чи це у Белля я читав, чи в кого описується ситуація, коли сидять в приймальні в гестапо, сидять десь чоловік десять французів, і вони по одному туди заходять, і в цій розмова в приймальні йде. І от один е, значить, комуніст каже, що та це все за гроші куплено. Це, ну, скажімо, комуніст, він як по марксистським. Та, каже, за гроші можна кого завгодно купити і, і пообіцяти йому, і дати, і він буде робити що завгодно. А там антифашист сидить із старого австрійського шляхетського роду і каже, що та в тому то ж і справа, що дійсно, що можна зробити, з одним можна зробити, що хочеш, а з іншою людиною ти нічого не зробиш. Є речі, які він ніколи не зробить. От якщо ми з вами порядні люди, то у кожного з нас є щось таке, що далі бути, далі піти ми не, ми не можемо. І оце є те ціле, що робить людиною е, такою, як вона є. І вчин, і людина тоді не розсипається на сукупність вчинків, бо є щось, що тримає його. І це, що тримає нас і робить нас людиною, це є те, що не дозволяє нам зробити, ну, явно вже підлоту. Бо ми потрошку робимо гріхи в чомусь більше, в чомусь менше, але ніхто з нас не обходиться великою справою. Є маленькі справи, маленькі обмани, і все, і тут важко бути чесним. Але є речі, які ми не можемо і не робимо, і ніколи не, не зробимо. І оце нас робить людьми. Один раз була така дискусія, але вона, вона не, не згасла, ця проблема, і не згасла дискусія. З одним із моїх колег е- обговорили проблему зла. І він раптом каже, а я, каже, я не, не вважаю, що ця концепція меншого зла – це хибна концепція. Зло не можна допускати ні тоді, коли його мало, ні тоді, коли його багато. Ну, він мав право на це казати. Це дисидент Євген Сверстюк. Він отсидів, він е, не пішов на концепцію вибору меншого зла. І, ну, але Як ми, коли іншої альтернативи немає, ніж зло. І там зло, і там зло. І ми вибир, практично ми все одно вибираємо е, менше зло. Чи це виправдано яким, чи можна як це вважати прийнятною таку концепцію? І вся, е, вся, власне кажучи, е, література типу Достоєвського, вся крутиться навколо цієї проблеми. І це проблема, яку, яку ми все одно розв'язуємо кожен сам для себе. Чия це має бути совість? Дійсно, це моя совість особиста, чи совість має, мусить, чи ми всі маємо одну і ту саму совість спільну для всіх.
Спільну якусь.
Ну, ми зразу відкидаємо е, гіпотезу про те, що совість у кожного, е, що, вона, що ми всі належимо якось до однієї совісті, але тут е, можна просто подивитися, як формується у людини поняття відповідальності. Скажімо, найяскравіший приклад – це кровна помста. Чому відповідає внук за, чи за діда, брат за брата і так далі? Справа в тому, що для архаїчної свідомості убивцею є, чи злочинцем є не той, хто руками своїми це зробив, це виконавець. А він обов'язково мусить мати, оця вина розкладається на певну групу. Це можуть бути родичі, може бути, може бути люди однієї племені чи однієї нації. Це архаїчний погляд. Європейський погляд – це, від, це не колективна, а індивідуальна відповідальність. І ми до цього звикли. І нам здається, що так воно і має бути, і що ненормально, коли люди відповідають за гріхи, учинені свої людськими, ну, своїми предками. Але насправді ми маємо масу свідчень, коли е, люди відповідають за так, ніби вони є і членами ієрархії однієї сім'ї. Чи можемо ми з вами відповідати за Волинь сорок третього року, де тоді УПА різала поляків? Ну, різала. Можна піти, стати на такий шлях. А, то все вони то набрехали, а там неточність, її звали не Ванда, а там і так далі, і так далі. Це не вихід. Але якщо я приймаю це до своєї історії, то я повинен відчувати за це вину. Ну, я вину цю можу не відчувати в одно, в одні, за одних тільки умов. Коли я чесно розказав, що було, і чесно сказав, що я це засуджую.
І тоді метафізична вина знімається. І так, мені здається, людство до цього і, і, іде все далі, і все ближче і, і ближче. І це очищує атмосферу, оцих каменів за пазухою стає все менше і менше, і це дозволяє нам бути оптимістами. Може бути ціла епоха, коли добро стає заразним, а зло не може бути заразним в певному середовищі. І оце, мені здається, ми зараз живемо в таку епоху, коли є так всі обставини, щоб люди народжувалися не тільки біологічно, а й соціально, коли вони мали б на собі, скажімо так, в термінології релігійній, яка <clears throat> сюди пасує, печать Божу. І мені здається, що це саме є тою рисою, яка так сьогодні приваблює, <clears throat> я б сказав, навіть вражає іноземців, які е, уявити собі не можуть, щоб люди вийшли за європейські цінності і почали з-за цього, ну, те, що називається Майдан. Кожну епоху ми можемо і чи мусимо характеризувати через такі речі. Я і моє оточення, я і суспільство, спільнота, до якої я належу. Для давніх римлян це йшло через оту саму персону. Персона – це маска по-етруськи, очевидно. От римляни багато у етрусків взяли всяких тих значень. І якщо ми будемо питати, що ж це таке ця маска? Вона асоціюється з іменем, вона асоціюється із душею. Душ було у всіх культур, у всіх цивілізацій було дуже багато. У кожної людини було по декілька різних душ. От були такі дві душі були наявні в будь-якій міфології. Одна із них – це вегетативна душа, яка робить мертва вода. Вона робить людину живою біологічно. Але треба ще живою водою її побризкати, це в наших казках, щоб тоді вернулася до неї її духовна душа. Це і в китайців так, і в тюрків так. І от ця, ця духовна душа у раба, згідно з уявленнями римлян, просто відсутня. І через це йому не положене ім'я, і, і, і через це, коли в нього кохання до, до рабині якоїсь, то це вважалося, ну, чимось, чого не повинен мати раб.
От такі раби ми буваємо. Я вже не кажу, я ні про кого тут із присутніх цього не, не, не хотів сказати, але ми, тоді люди можуть бути рабами, оскільки, то, якщо в них немає оцієї персони, яка робить її одуховленою. Я передбачаю, передбачаю заперечення, оскільки е, тут е, персона виступає і як роль, і як е, те, що робить людину натхненною, люб, люблячою і так далі. Але йдеться про те, що е, е, роль тоді активна, коли людина її, коли, коли вона проникнута, просякнута тією, тим багатством душі, яке, яке вона має завдяки, ну вже не буде кожна, але це в ініціацію завжди входило дати, вдихнути, вдихнути в людину душу. Так дуже наївно уявлялося створення людини. Спочатку глина, а потім Бог дунув і з'явилася душа. Це і про це йдеться. Очевидно, є в людей потреба в осмисленні своєї точки прикладання сил, своєї персони. Ну не може людина пройти мимо дзеркала, щоб не заглянути в неї. Я коли свою онуку проважаю на заняття, я мимо, мимо дзеркала, я вже сміюся з неї. От, але знаю, що вона все одно подивиться в це дзеркало, хоч би я там. Як я. Людина мусить дивитися в дзеркало, неважно, душі дзеркало це буде, чи, чи дзеркало матеріальне, і без цього не можемо жити. Поет, прекрасний поет-символіст В'ячеслав Іванович Іванов. Не В'ячеслав Всеволодович, який прекрасний е, мислитель, наш сучасник. А це навіть не родичі, навіть не однофамілець, як казав один. В нього були, в нього є такі вірші, я пам'ятаю тільки одну фразу, один, один рядок звідти. звідти. «Я на дні своїх зеркал». Він себе описує цей процес самопізнання як зеркало, яке відбиває зеркало, в якому відбивається зеркало і так далі. Десь за якимось поворотом цей процес споглядання, виявляється, вже нічого не додає. Не додає.
А десь нам цікаво е, заглянути, може, в два-три відображення, в цілому будеш мати. Тому процес рефлексії не безконечний. А вже далі, там, коли воно йде, там, щоб безконечно, може таке подвоєння це констатувати, що далі можна і там на n плюс першому зупинитися. Ні. Коли ми рефлектуємо, для нас цей процес конечний і навіть не дуже глибокий. А глибше це вже тоді, коли ми намагаємося себе розкласти на полиці, вже бачити себе не як а, образ цілісний, а як якийсь фрагмент.
Угу.
Бо кожен із нас фрагмент цілого, того цілого.
Фрагмент того цілого.
Тому що, ну так скажемо, одна із, це знову повертаючись сюди, це мене, е, я, власне, на цьому звихнувся, дійшов до психоаналізу і покинув тут чисто логічну проблематику, і пішов на глибинну семантику і так далі, і на, врешті на, на такі паралелі між граматикою, між відображенням людської, людського єства у психології, психоаналізі, і спільне це із міфологією. Виявляється, що структури людські дуже є такі константи, які повторюються у всіх нас і повторюються і в глибину віків, бо завжди люди сміялися, завжди люди плакали. Є культура плачу, є культура сміху, але є і саме, так мовити, виконання його. І коли, коли ми так, кожен сам себе може оцінити і подивитися, і на найкращий психіатр і психоаналітик – це кожен сам собі. Тільки треба не, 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 не йти безконечно далеко, бо так можна дійсно загубитися десь там і оказатися на дні своїх зеркал. Вирішальним для людини, для її характеристики є питання, чи здатна ця людина бути справедливою за всіх умов. Справедливість – це та критична норма, яка є засобом перевірки не тільки моральнісних, але й правових настанов. Справа в тому, що ми це сьогодні, я думаю, розуміємо в суспільстві, що між справедливістю як таким абстрактним, моральнісним, чи може бути е, Може, це політичний чи правовий такий імператив. Це те, чому повинні задовольняти і закони. Закон може бути несправедливий. І тоді треба проти цього закону боротися. Але боротися так, щоб не порушувати принципу справедливості. Взагалі-то мій в цьому відношенні улюблений автор – це Достоєвський. І його треба знати, але його дуже важко читати і назвати його книгу улюбленою я не можу. Тим більше, що я абсолютно не приймаю тих висновків, які цей геніальний мислитель і писатель, письменник всім пропонує. А так, сказав би я, що є одна книжка, яка вважається шкільною, і яку якось на серію не приймають, це Дон Кіхот Сервантеса. От я б її радив всім, всім читати час від часу. Це дуже розумна книжка. Я мріяв з, з юнацтва про суспільство, в якому буде свобода. Це навіть досить просто було. Я колись десь в якомусь дев'ятому класі знайшов підшивку журналу «Ніва» за тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. І всі революційні події в ілюстраціях були е, там відбиті, відображені. І от майнуло щось таке, що я досі не можу виразити словами. Я відчув це російською мовою, би звучало як «упоєння свободою». Я відчув, що це раптом люди здобули свободу, а потім вона закінчилася кадрами із е, вже революційного побуту. Я пам'ятаю, що мене вразило часові красногвардійці у кабінета Леніна і Троцького. Для мене це було відкриття, що то Ленін і Троцький. Але справа не в, не в пізнанні вже цих речей, але є дійсно той запах свободи, той озон історичний, який проходить через всю історію людства. І коли ти відчуваєш рідний оцей повів вітру, ти відчуваєш себе приналежним до кращих сил історичного процесу. Це взагалі таке п'янке відчуття, і йому дуже Небезпечно підкоритися, бо можна дуже про себе багато чого напридумувати, але це дійсно той транс, те сп'яніння, яке люди відчувають, коли вони причетні до великих справ. Я був зовсім малим, і той чоловік, про якого я хочу згадати, і вже згадував при нагоді, це був простий викладач фізкультури в школі, в якій я вчився. І він був одружений із своєю ученицею цієї школи. Його звали Михайло Павлович Машерук. А він служив разом з моїм батьком. В сорок першому році був мобілізований на фронт. Батько загинув, а він був в полоні, вернувся. І він організував підпільну організацію і був по-звірячому закатований гестапо. І от, власне кажучи, і все. Але я побачив в ньому, ну, ту просту людину, яку робить великою просто це натхнення борця. І я дуже радий, що в музеї мого міста, де я прожив окупацію, стоїть його портрет, його все-таки е, знайшли для нього місце в історії, але е, не можна передати це як елемент побуту. Це людина, яку я знав, я, і потім я собі як уявляю, я навіть ката його знаю, бо він грав в волейбол, перекладач із жандармерії. От. І це боротьба добра із злом, яка була на моїх очах, коли я був дитиною. І якось я співмірюю своє життя із життями таких людей, як цей Михайло Павлович, а у нього були учні, вони всі до одного загинули. Один залишився живий, не так давно помер. Так що трагічно, і разом з тим сумно, і разом з тим світло.